Всім привіт! Ви на каналі "Фотограф з нуля", і сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати фотоапарат за 5 хвилин. Підписуйся, став лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Поїхали! Для того, щоб розібратись в налаштуваннях, давайте спочатку поринемо трошечки в основи фотографій і поговоримо про базові компоненти фотографій. І перше – це експозиція. Експозиція – це загальна освітленість кадру. Це та кількість світла, яка потрапляє на матрицю. А матриця – це світлочутливий елемент всередині фотоапарату, завдяки якому і виходять знімки. На експозицію впливає три параметри, і це саме ці наші налаштування, які нас цікавлять. І перше – це витримка, діафрагма і ISO. І ми поговоримо про кожний із них. Витримка – це кількість часу, на який відкривається матриця. Перша шторка затвору піднімається, на матрицю потрапляє певна кількість світла, і потім піднімається друга шторка. І от те, наскільки довго була відкрита наша матриця, це є витримка, це час. Тобто витримка дорівнює час. І чим довше був піднятий затвор, тим більше світла потрапило на матрицю, і тим світліше буде наш кадр. Витримка вимірюється в долях секунди, це 1/80, 1/125, 1/2000 секунди. І знаходиться в налаштуваннях вона ось тут першою і вимірюється в таких дробах 1 160, 1 200. І, звичайно, найчастіше ми знімаємо саме в долях секунди. Більш-менш середнє значення витримки при зйомці – це десь 1/80, 1/500. Але бувають випадки, коли ми використовуємо дуже довгу витримку. Наприклад, як ось на цих кадрах використовується дуже довга витримка по кілька секунд. Довга витримка може використовуватись, коли вам хочеться зобразити незвичайне світло від фар, воду або зоряне небо. У нас на курсі "Фотограф з нуля" є окремий урок по витримці. І ось такі роботи створюють наші учні для того, щоб проекспериментувати, як кадр буде виглядати на короткій витримці і як на довгій. Другий параметр – це діафрагма, це зіниця нашого об'єктиву. Діафрагма знаходиться в об'єктиві і впливає як на кількість світла, яке потрапить на матрицю, в залежності від того, наскільки вона відкрита чи закрита. Тобто діафрагма – це такий отвір, який може відкриватись і закриватись. І також діафрагма впливає на ступінь розмиття фону. В налаштуваннях діафрагма позначається літеркою F і знаходиться поряд із витримкою. Ось ми бачимо F 1,6. Чим менше значення діафрагми, тим більш вона відкрита. Тобто 1,6 – це відкрита діафрагма і сильно розмитий фон. А, наприклад, 22 – це отака малесенька діафрагма і сильно різкий фон, тобто немає жодного розмиття. В залежності від творчої задачі використовується відкрита чи закрита діафрагма.
І останнє ISO – це світлочутливість. Чим вище значення ISO, тим більш світлий кадр. І ISO, звичайно, також знаходиться в першому рядочку налаштувань. Ось воно поряд із діафрагмою. Якщо на вашому фотоапараті трошки по-іншому розташовані ці параметри, нічого страшного. Вони однакові як на дзеркальних, так і на бездзеркальних фотоапаратах. Вам головне зрозуміти принцип роботи фотоапарату, і ви зможете фотографувати на будь-яку камеру. Отже, якщо ISO впливає на освітленість кадру, то чому б нам просто не піднімати його до того моменту, поки кадр не стане настільки освітленим, наскільки нам потрібно? Це помилка, тому що чим вище ISO, тим більше шумів з'являється на фотографії. Шуми – це неякісна картинка, це таке зниження деталізації, і ви бачите, таке з'являється неприємне цифрове зерно. От чим вище ISO, тим більше оцих шумів у вас буде на фотографії. Тому ISO потрібно тримати в певних кордонах. Зазвичай це, якщо у вас кроп-камера, не вище 800 має бути ISO. Якщо у вас повний кадр, то десь 1600. Вище також я б не радила гратись. Разом ці три параметри утворюють трикутник експозиції. Ви бачите діафрагма, витримка, ISO. І разом всі вони впливають на експозицію. Тобто ми можемо як за допомогою діафрагми зробити кадр світліше, так і за допомогою витримки і за допомогою ISO. Тобто вони один на один впливають як така гойдалка. Одне піднімаємо, інше опускаємо. Тому що, наприклад, якщо ми і відкриємо діафрагму, і піднімемо ISO, наш кадр стане сильно світлим. Але, звичайно, всі параметри ми підбираємо в залежності від умов освітлення, від умов нашої зйомки. Для того, щоб керувати цими параметрами, ми обов'язково маємо перейти в режим М, тобто мануальний ручний режим, тому що в автоматичному режимі ви не маєте змоги керувати цими параметрами, всі ці параметри підбирає за вас фотоапарат. На курсі «Фотограф з нуля» ви почнете знімати в режимі М вже починаючи з третього заняття. І до середини курсу повністю перейдете в зйомку тільки в ручному режимі. Це зовсім не складно і не страшно, потрібна лише практика і потрібно зрозуміти оцю взаємодію трикутника експозиції в його межах. Також такий лайфхак – це знімати в режимі автомат і потім дивитись, які параметри підібрав для вас фотоапарат, і переводити фотоапарат в режим М, і на цих параметрах намагатись зробити кадр. Але, звичайно, це такі, можна сказати, костилі, тому що вам потрібно все одно вникнути в тему трикутника експозиції, зрозуміти, як ці три кити залежать один від одного, як вони впливають на експозицію, і тоді ви зможете фотографувати в будь-якому фотоапараті, в будь-якому режимі, незалежно від того, взагалі від виробника, від того, дзеркальний чи це бездзеркальний Ви просто будете брати і фотографувати в режимі М, тому що будете розуміти теорію фотографії. Також в налаштуваннях є ще такий параметр, як баланс білого. Він позначається літерками VB, White Balance. Але для початку я рекомендую використовувати автоматичний баланс білого. Якщо в цілому в режимах фотографії я проти автоматичного режиму і завжди за те, щоб знімати тільки в М в мануальному, то баланс білого для початку можна виставляти автоматичний, тому що це параметр, який ви можете коригувати в постобробці, і він не буде особливо впливати якось на якість ваших зображень. Крім того, зараз вже такі сучасні камери, які майже 100% правильно визначають баланс білого. Тому я б не рекомендувала навантажувати себе, <laughs> свій мозок ще одним оцим важким параметром. Тому white balance просто ставимо на автомат. А коли ви вже спокійно будете орієнтуватись в ручному режимі, в діафрагма витримка ISO, то ви можете додати ще й налаштування балансу білого, теж зробити ручним. Але я вам скажу, що я почала знімати на ручному балансі білого десь на п'ятий рік своєї кар'єри фотографа. Тобто автоматичний баланс білого ніяк не заважав мені працювати, знімати весілля, знімати класні кадри. Ще дуже важливий момент – це формат зйомки. Ми переходимо в меню, і перше меню – це у нас буде вибір формату. Це буде або RAW, або JPEG. Якщо ви ще не знаєте, що таке постобробка, що таке Lightroom, Photoshop, то я не рекомендую вам обирати RAW, тому що ви не зможете його просто відкрити навіть без сторонніх програм. В цьому форматі є дуже класна перевага, він зберігає більше деталізації, кольору, і у вас є більше гнучкості в постобробці. Але з цим форматом потрібно вчитись працювати. Ми також цьому вчимось на курсі «Фотограф з нуля» в нашій фотошколі. Але якщо ви зовсім новачок, переходьте в JPEG і не мучайтесь, починайте знімати з JPEG. І поступово вивчаючи програми по постобробці фотографій, ви перейдете на формат RAW. І, звичайно, що всі професіонали знімають в RAW. Це був міні-урок по базовим налаштуванням фотоапарату. А якщо хочеш дізнатись про професійну фотографію більше і стати професійним фотографом, чекаємо в нашій фотошколі «Фотограф з нуля». Посилання в описі під відео. А також постав лайк, дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео, і підпишись на канал. Гарних вам кадрів!